Навчальний план взагалі побудований таким чином, що проводяться лекційні заняття, практичні заняття, дискусія і тестування. Зараз ми спостерігаємо проведення практичних занять з тактико-спеціальної підготовки, де вже кожен поліцейський в обов'язковому порядку повинен показати свої знання на предмет з тактичної підготовки. Це саме, як ми бачимо, це затримання правопорушника. Так як одних завдань патрульної поліції є забезпечення безпеки дорожнього руху, що було не свойственно до цієї пори, раніше займалася це Державна автоінспекція, зараз ці функції буде виконувати у нас патрульна служба. І їм також в навчальній програмі вже передбачені всі ці моменти, де вони відпрацьовують з транспортними засобами і порядок зупинки, і порядок перевірки документів, і всі ті функції, які раніше виконувала служба ДАІ, зараз буде виконувати патрульна служба. Крім того, в приміщенні тренінгового центру відпрацьовуються інші питання, це і входження в приміщення, і зачистка приміщення, і проведення фізичної підготовки, прийоми рукопашного бою і так далі, і тому подібне. Взагалі навчальна програма побудована таким чином, що звертається дуже велика увага саме на дотримання прав, законних прав і інтересів громадян. Дуже велика кількість годин була вичитана занять по правам людини, багата кількість толерантність. Взагалі, та система, яка була попередня навчальна, і зараз, що планується, є різниця, бо набагато більше іменно саме для людей приділяється цьому уваги. Саме дотримання прав людей мається на увазі.
Ми відпрацьовували зараз по предметі тактика проведення патрульної служби. Ми здійснювали вивід порушника із приміщення і проведення поверхневого огляду. Звучали команди по тому, щоб міг порушник вийти із приміщення. Ми відпрацьовували безпосередньо тактику спілкування із поліцейським, вивід його із приміщення і подача йому команд, за якими він має їх обов'язково виконувати, в разі невиконання мали би бути інші команди, і безпосередньо проведення його, ну, як би кажуть, просто в народі обшук, але в нашому це відношенні це є поверхневий огляд. Дуже приємні враження, дуже хороші викладачі, інструктора дійсно в нас вкладають і стараються, щоб ми за цей короткий період, це надзвичайно, на мою думку, короткий період, намагаються в нас вкласти дуже багато знань, навичок, як можуть, нам допомагають. Ми в такій співпраці щось, ми задаємо запитання, нам надають відповіді, і в такій інтерактивній роботі ми стараємося ще більше набувати навичок. Ну, дуже подобається так, всім подобається навчання. Дуже інтерактивно, швидко, енергійно, але скоріше воно засвоюється, якщо не в монотонному, а в такому енергійному етапі.
Главная моя задача Помимо всех техник, связанные с спецсредствами, связанные с передвижением людей, зачисткой зданий, лестниц, вне помещений, с автомобильными средствами остановки, еще нужно подать людям манеру поведения, потому что в первую очередь мы сервисная служба, мы помогаем людям. Да, мы можем быть где-то гневом праведным в руках народа, но в первую очередь мы помогаем. Здесь собрались люди, которые пытаются помочь. Они квалифицированы во многих вопросах, у них есть серьезные дипломы, они очень хорошо воспринимают информацию, которую им подают. Вот, они боевые техники, ударные техники, повалення на землю, борются <laughs> за справедливость, даже начиная с учебы. В очень сложных условиях, по 12 уроков в день. Они люди очень сильные и стремятся к хорошему.